Добрий день, шановні колеги! У наші непрості часи радію від того, що маю можливість займатися музикою і творчістю, яка надає оптимізму, натхнення і наснаги. Завжди працюю з задоволенням, вважаю, що всі ми робимо важливу справу по збереженню культурного фонду нашої країни. Будьте сильними, стійкими, вірте, що світло переможе. Тема мого творчого доробку – новинки педагогічного репертуару. На щаблі початкової мистецької освіти в час гаджетів і штучного інтелекту музика – це чарівний ключик, що відчиняє двері до живих емоцій. Коли дитина бере в руки музичний інструмент і виконує музичний твір, вона не просто грає, вона вчиться відчувати глибше, чути внутрішні відтінки і виражати себе. У вихованні світу емоцій та почуттів людини музика незамінна, оскільки вона впливає на найтонші струни людської душі. Педагог повинен серйозно і безперервно працювати, щоб забезпечити загальний і різнобічний музичний розвиток учня. У зв'язку з цим необхідно знайомити дітей з творами різних стилів та жанрів, прививати любов до народної музики. У пригоді стане педагогічний репертуар. Протягом своєї викладацької діяльності я багато уваги приділяла оновленню репертуару домристів, намагалася за допомогою яскравого музичного матеріалу зацікавити учнів, захопити їх грою на домрі. У навчальній роботі велике значення має вміння викладача забезпечити учнів різноманітним репертуаром, познайомити дітей з кращими зразками музичного мистецтва. Пропонуючи музичний матеріал для початківців, необхідно, щоб у учнів склалося враження легкості та емоційного підйому від почутого. Образи були близькі і зрозумілі, тоді вони з задоволенням будуть вчити п'єсу і поступово накопичувати багаж музичних знань. Крок за кроком учень набуває певних навичок, а педагог підбирає матеріал, який суттєво розширює творчі образи, підтримує виконавський рівень, а також надає можливості подальшого удосконалення майстерності. Домра має чималі виразні можливості, що підтверджено видатними виконавцями-домристами на концертних майданчиках та в закладах мистецької освіти всіх рівнів. Завдяки чудовим українським фахівцям домра ствердилася на естраді не лише як народний інструмент з його історичним минулим, а і як академічний інструмент з власними виконавськими традиціями і різноманітним репертуаром. Творчий пошук нових штрихів, фарб, а також методів застосування їх на практиці – процес закономірний і необхідний.
В такому творчому пошуку знаходжусь і я. Час від часу роблю перекладення, обробки, аранжування музичних творів для домри чи ансамблю домристів. Що таке аранжування? Аранжування – це мистецтво перетворення музичних творів, надання їм нової форми та структури. У контексті інструментальної музики аранжування означає адаптацію мелодії, гармонії та ритму до певного складу інструментів. Цей процес дозволяє створити нове звучання, яке підходить для конкретного жанру або стилю виконання. Обробка – це відозмінення музичного твору шляхом використання різноманітних засобів музичної виразності. Традиційна обробка народної інструментальної музики – це змінювання музичного матеріалу народного мелосу, пісні, танцю, мелодії, шляхом гармонізації, аранжування або транскрипції, тобто переробки твору для іншого інструменту. Програма з фаху чи колективного музикування обов'язково включає обробки народних пісень. Українська народна музика прищеплює любов до культурної спадщини українського народу, а фольклор є джерелом національних традицій і вкрай важливо зберегти і передати нащадкам духовні культурні цінності. Бажання учнів грати українську музику підштовхнуло мене до написання варіацій на теми народного мелосу. Вибрані твори були відомі і популярні. Моя бібліотека поповнилася новими творами, якими я з радістю поділюся з вами. Репертуарний збірник «Джерельце» для учнів-домристів майже готовий. Його видання затримується, бо питання академічної доброчесності вимагає збереження авторських прав композиторів, чиї твори було перекладено. До збірника входять обробки народних пісень, аранжування творів сучасних українських композиторів для ансамблю домристів. Українська народна пісня «Ой на горі жито» відноситься до дитячого українського фольклору. Як же ждемо літа – календарно-обрядова пісня літнього циклу. «Ой продала дівчина курку» та «Від Києва до Лубен» – жанр жартівливих народних пісень, а пісню «Їхав козак за Дунай» називають українським романсом. П'єси написані у формі варіацій на різні види техніки для учнів як елементарного, так і базового періоду навчання. Можна запропонувати твір для читання з листа, для дистанційних занять тощо. Заспівайте разом з учнем цю пісню. Зрозумілий сюжет і мелодія полегшує завдання та дозволяє творчо підходити до роботи над п'єсою. Щоб варіації звучали легко і грайливо, учню треба приділити увагу розвитку техніки, навчитися виконувати подвійні ноти, акорди, грати піцикато.
Вміло підбирайте аплікатуру, керуючись фізичними даними дитини і технічними задачами п'єси. Не забувайте про динамічне забарвлення, розвивайте образне уявлення, проявіть творчість разом з вихованцями. Нехай українська пісня оживає на струнах маленьких виконавців і створює святковий настрій на концерті. Колядка – різновид календарно-обрядового пісенного фольклору, що супроводжував зимовий обряд колядування. Колядка «Різдвяний вечір» написана українською композиторкою Іриною Олійник. За основу мною взято вокальний твір зі збереженням вокальної партії у супроводі ансамблю домристів та фортепіано. Цей твір може стати прикрасою будь-якого різдвяного чи новорічного концерту. Бажаю всім удачі в творчому пошуку при вихованні маленьких музикантів, а талановитим учням перші сходинки в музичній школі нехай стануть надійним фундаментом професійної майстерності та шляхом до творчих злетів.